Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і менше за все я хочу перетворювати це відео на багатохвилинне виправдання того, чому Motorola ThinkPhone коштує 1000 баксів. Бо коли ви чуєте ThinkPhone, термін ThinkPhone і правильно асоціюєте його з терміном ThinkPad, то ви заздалегідь знаєте, чого очікувати, на які фішки, на які можливості. І ви розумієте, наскільки круто те, що ці фішки і можливості нарешті прийшли у смартфони. Ну а для тих, хто не в темі, поздоровляю і вітаю вас у світі бізнес-пристроїв, де ви можете переплатити удвічі більше просто за гарантію того, що жоден підліток з купою вільного часу і книжкою про соціальну інженерію не зіллє ваші переписки бізнес-партнерам на Reddit. І ви переплатите і будете щасливі, що переплатили не утричі більше. І я одразу це виправдаю, бо різниця між ThinkPhone і яким-небудь китайцем за 500 баксів полягає не у залізі, котре тут максимум на 4 з 5, а саме у програмних фішках, у захисті, у зручності, у швидкості роботи оболонки, синхронізації з ThinkPad або іншими ноутбуками і навіть, як самі побачите, оптимізація акумулятора. Загалом це відео буде хоч і довшим, ніж зазвичай, але коротким, про основні переваги та недоліки пристрою. Тут, наприклад, не буде демонстрації того, як ThinkPhone працює з ноутбуками. Все це буде у текстовому огляді, посилання у описі під відео. Також не забувайте, що у вас тепер є можливість стати спонсором нашого каналу. Прямо на головній сторінці, прямо на YouTube. Ну а тепер до діла. ThinkPhone, як і ThinkPad, це пристрій для бізнесу. Корпус тут майже невбиваємий, бо задня спинка, наприклад, з арамідного волокна, а дисплей Gorilla Glass Victus. Присутні захисти як IP68, так і воєнний стандарт MIL STD 810H. Це означає, що смартфон витримає падіння з висоти 125 см і купання у воді на 30 хвилин. До речі, тут цікавий факт, корисний факт. Воєнні стандарти можуть справити враження, по суті, лише на тих, хто не знає, що таке воєнний стандарт. Бо щось воєнне, частіше аніж ні, це по суті найдешевший продукт, що підходить під поставлені вимоги. Найдешевший продукт. Тобто далеко не завжди кращий за просто гарний користувацький варіант. Якщо ж ви хочете прямо якості якісної, то особисто я рекомендую звертати увагу на стандарт індустріальний або бізнес-клас, до якого ThinkPhone, на щастя, і відноситься, починаючи із зовнішності та автономності і закінчуючи банально якістю виконання. Наприклад, кнопки тут бездоганні, такого чіткого кліка ви ніколи, мабуть, не чули. Люфтів немає взагалі. Ергономіка людська, живлення і гучність справа, зліва багатофункціональна червона кнопка із кастомізацією від швидкого з'єднання з ноутбуком до увімкнення рації. Type-C на місці, стереозвук на місці. Смартфон загалом невеликий, зручно лежить у руці і якби не дивне, занадто низьке розташування сенсора відбитків, я б взагалі претензій не мав. Претензій зате у мене немає до екрана, бо він POLED 144 Гц, красень на 6,55 дюйма, роздільністю Full HD+, яскравість до 1200 ніт, є підтримка HDR10+ і повне покриття DCI-P3. Претензій у мене немає до оболонки, бо тут встановлений майже чистий Android 13 з мінімумом зайвих фішок, але купою фірмових від Motorola. Подвійне постукування тепер працює не лише по екрану, але й по задній кришці. Увімкнення ліхтарика рубленим рухом нікуди не ділось. Розділення екрану підтримується, хоч і не так, як я люблю. З гарних також новин присутнє розширення оперативки, що я бачу вперше на смартфоні з чистим Android. З поганих новин досі неможливо змінити порядок кнопок керування, що, на жаль, я у чистого Android бачу не вперше. У плані захисту даних, не корпуса, у нас є окрема стаття про ThinkShield. Він на смартфоні підтримується і про нього краще самостійно прочитати, бо візуалізувати це проблематично. Плюс, якщо вам ця тема не просто цікава, але й пріоритетна, вам у будь-якому випадку треба буде прочитати окремий матеріал. До речі, пишіть, якщо ця тема вам цікава, саме у вигляді відео. Ну а повертаючись до ThinkPhone, то у смартфона є ще прямо одна топова фішка. 18 годин автономності у тесті PCMark, точніше до 18. І завдяки програмній оптимізації, і завдяки економному чіпсету, і завдяки акумулятору на 5000 мАч. Найближчий аналог з таким акумулятором, просто щоб ви розуміли, вивозить всього 13 годин. На тому ж акумі. Втім, тут я не можу не відмітити, що 18 годин смартфон вивіз у мого колеги у текстовому огляді, у детальному. У мене він витримав всього 10 годин на половині яскравості. Чи це особливість конкретно мого семпла, я не знаю, але вам знати про це варто. Ну і зарядка. 66 Вт дротова, що круто. Блок іде у комплекті, у мене немає показати, але у комплекті у вас він має бути, що дуже круто. Підтримується 15 ваттна бездротова зарядка, що відносно круто. А прямо дуже-дуже круто те, що комплектною зарядкою від смартфона може зарядити по Type-C власне ThinkPad. І ні, далеко не кожна проприєтарна високопотужна зарядка може заряджати високопотужні пристрої типу ноутбук. Навіть не кожна сота. Тепер ThinkPhone не бездоганний. Наприклад, чому я не відмітив передачу даних у якості абсолютного топа Bluetooth всього 5.2?
І підтримка карт пам'яті тут відсутня. А взагалі смартфон підтримує і Wi-Fi 6E, і NFC, і 5G. Тобто загалом біда невелика. Бізнесу Bluetooth 5.3 не те, щоб треба. Далі. Камери тут максимум адекватні, у кращому випадку адекватні. Знову ж таки, бізнес смартфону, від нього інакшого не очікується. Але просто морально готуйтесь до того, що навіть середньобюджетник, сучасний середньобюджетник, може ThinkPhone обійти по якості. І по якості, і по швидкості спуску, наприклад. Також, спойлер по секрету. Обов'язково встановіть у Google камеру і користуйтесь нею замість стандартної. Різниця величезна. Головна ж моя претензія до цього бізнес-смартфону – це 8 гіг оперативки. Ну тобто перемикатись між програмами то смартфон може ще й як. Snap 8 плюс Gen 1 і досі один із найкращих проців у світі, один із найпотужніших. А от тримати багато програм у пам'яті буде важко. У всякому випадку не так, як у бізнесі знадобиться. Ну знаєте, у бізнесі, там де у вас відкрито 50 вкладинок у браузері, 5 месенджерів і XLS-табличка на півтисячі пунктів. Звичайно, одночасно. І якщо ви думаєте, що все це без підвантаження працюватиме на 8 гігах оперативки, то <laughs> безмежна повага вашому оптимізму. І вишенка на торті, розширити ОЗП можна, але на 2 гіга максимум. Особисто я очікував тут 16 гіг чесної LPDDR5 і, щоб якось збалансувати ціну пристрою, який-небудь Snap 782, ну нехай G. Знаєте, Snap 872G, у котрого ті ж самі процесорні ядра, що й у Snap 8 Gen 1, але удвічі слабкіше відеоядро, що дуже навіть вигідно для бізнес-смартфона. Думаю, тут нема про що дискутувати. Втім, і це нехай будуть підсумки, ThinkPhone варто розглядати в першу чергу як найкращий додатковий аксесуар до ноутбука. Бажано, але не обов'язково ThinkPad. Синергія у цих красенів буде те, що треба. Та й сам по собі смартфон неймовірно крутий, значно частіше, аніж ні. Якщо можете його собі дозволити і знаєте, під які задачі берете, рекомендую на 100%. При цьому обов'язково пошукайте можливість добути цю версію смартфона на 12 гіг. Вона існує, це 100%. Я не знаю, чи буде вона офіційно в Україні, але ну дуже рекомендую саме на неї звернути увагу, бо 8 гіг це... А у коментарях не забудьте написати, скільки оперативної пам'яті потрібно вам. Вам.
Мені особисто чим більше, тим краще. 16 можна. У мене на комп'ютері, коли менше 64 гіг оперативки, мені некомфортно. У мене зараз 32 гіга, мені супер некомфортно. Тим не менше, пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин або на огляд мікрофону вже як вийде, буде у описі під цим відео. Переходьте і знайомтесь, це чудово нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Також не забувайте про можливість проспонсорувати нас, це теж круто. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!